Костянтинівка, Донеччина. Шестеро загиблих та п'ятнадцять поранених. Окупанти двічі вдарили по місту ракетами С триста та чотири рази з важкої артилерії.
Пошкодження зазнали об'єкти інфраструктури у місті і дитячий садочок, шістнадцять багатоквартирних будинків, сімнадцять приватних будинків.
Херсонщину ворог обстріляв двадцять разів. Понад сотню снарядів випустив по населених пунктах. Внаслідок атаки загинула одна людина. Неспокійно й на Харківщині. За добу противник обстріляв населені пункти на Куп'янському напрямку. Поцілили по території заводу. Одна жінка поранена. Гатять й по Запорізькій області. Обстріляли одразу шістнадцять селищ. Люди не постраждали. На Сумщині росіяни атакували одразу п'ять громад. Пошкоджено приміщення агропідприємства та шість приватних будинків. У тимчасово окупованому Мелітополі росіяни створюють ілюзію оборони та навмання пускають ракети Пе Пе О. Вчора уламки прилетіли у житлові квартали.
Як слідство, постраждала триповерхова будівля, і поблизу, і в цій будівлі постраждали наші цивільні мешканці. На жаль, сьогодні двоє мешканців знаходяться в надскладному стані. Це маленька дівчинка і це літня жінка, які наразі перебувають в лікарні,
Місто стало точкою суцільної бавовни для росіян. Ворогу не щастить з локомотивним депо. Минулого понеділка обвалився дах в одному з приміщень, де окупанти ремонтували своє залізяччя. Вчора зранку бавовна сталася знову.
на яких давно вже розположив ворог свою частину, і, і після того була детонація, яку наші мешканці чули приблизно на протязі ще часу. Також хочу зазначити, що там постраждала і підстанція електрична, яка живила декілька районів міста Мелітополя.
А от сьогодні у власній автівці постраждав колаборант Максим Зубарєв. Його машина зненацька вибухнула на ходу. Чиновник один із перших пішов на співпрацю з ворогом. Зараз шпиталізований у важкому стані. Ліквідовувати росіян продовжують і на полі бою. Наші захисники за добу знищили шістсот солдатів ер еф та відбили сімдесят атак. З кожним днем стає все менше російської техніки.
Також ворог втратив один танк, сім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем, один засіб Пе Пе О, тринадцять Бе Пе Ел А О Те Ер, шістнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
В Україні почали виробляти нові осколкові боєприпаси для безпілотників. Снаряди можуть уразити ціль в радіусі до одинадцяти метрів. З початку року Укроборонпром налагодив серійне виробництво снарядів для танків та артилерії. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.